Стали відомі вимоги Києва щодо врегулювання війни в Україні. Тим часом наш меморандум уже передали до Кремля. Що там, що він означає і про що будуть говорити, абсолютно про все це говоримо у випуску щодо підсумків дня 30 травня. А окрім того, говоримо про успіхи Головного управління розвідки, а також про те, що New York Times після того, як на Третій світовій проговорили про початок літнього наступу, видав аналітичний матеріал на цю тему. Чим це не причина підписатися на Третю світову, аби знати новини раніше, ніж New York Times. Вважаю, що відмовлятися точно немає як. Підпишіться, поставте вподобайку, лишайте коментарі. Мене звати Андрій Ткачук. Розпочнемо короткі ключові підсумки дня 30 травня. Отож, тема, яка буде наступного тижня, одна з найважливіших, це перемовини. Власне, 2 червня в Стамбулі очікується наступний раунд перемовин між технічними делегаціями Росії та України. Наша делегація, наша сторона, а зокрема за інформацією від міністра оборони пана Умєрова, передано наш проєкт меморандуму щодо врегулювання ситуації в Україні, і ми стоїмо на своєму. Дуже прості і ключові речі. Перше – припинення вогню на суші, морі, небі. Друге – моніторинг цього перемир'я міжнародними партнерами. Про це все повідомили New York Times високопосадовці в Україні, що саме Умєров передав такі вимоги, такий меморандум. Перед цим меморандум передав для нас Кремль. Там, за інформацією, яку я володію, далі нереалістичні вимоги і умови росіян, такі, які вони виставили першого ж раунду перемовин в Стамбулі. В рамках цього всього продовжується комунікація, що нібито Путін готовий після такої підготовки, таких перемовин зустрічатися із Зеленським. Водночас ключове в тому, що ні Зеленський, ні Путін не підтверджують того, що готові це робити безпрецедентно і найближчий час. Чому? Тому що Путін очікує результатів перемовин в Стамбулі, тобто хоча б якихось кроків України назустріч. А що це означає кроки назустріч? Кроки до сприйняття і кроки до примирення щодо вимог Росії, чого абсолютно зі зрозумілих причин точно не буде. А ми вимагаємо дуже чіткого і прямого процесу. Припиняємо бойові дії, зупиняємося і в рамках вже спокою, без обстрілів, без вбивств вирішуємо ситуацію. Ми неодноразово в Третій світовій піднімаємо тему того, що це доволі тематика складна і непередбачувана, і точно ніхто з двох сторін не хоче десь свої якісь інтереси відсовувати в бік, і особливо з точки зору людини, українця і громадянина, це абсолютно правильно. Ідемо тим шляхом, яким маємо йти, в рамках особливо того, що вже Трамп і Штати відмежовуються, водночас вони готові далі з нами пробувати торгувати і налагоджувати економічні відносини. Ми продовжуємо працювати з Європою щодо підвищення рівня підтримки європейськими партнерами, тому насправді зараз кожна сторона виграє час і виграє так, як його може. Водночас під час цього, що ми робимо, ми розвиваємо наш ВПК. Цієї ночі на Одещині було успішно застосовано розроблений нашими фахівцями нашого головного управління розвідки Міністерства оборони України разом з іноземними партнерами, що дуже важливо, тобто наші колаби, наша робота разом з іноземцями вже працює. Було розроблено правильний мобільний зенітно-ракетний комплекс, який оснащений спеціальними ракетами, які називаються Р-73. І розвідка показала цю успішну роботу. Ці ракети вразили, як ви бачите, російський реактивний дрон «Дань-М», який впав в Чорне море. Що таке «Дань-М»? Це спочатку був розвідницький дрон росіян, зараз вони його розвинули, зараз вони його модифікували, і він може наносити удари. Дрон летить зі швидкістю 450-750 км, що в кілька разів перевищує швидкість відомого, на жаль, усім нам шахеда. Висота польоту до 9 кілометрів і час польоту 25-40 хвилин. Фактично дрон використовується для швидкого ураження. Ціль хороша, і наш зенітно-ракетний комплекс, фактично наше нове ППО, яке ми розробили разом з іноземцями, показує високу якість. Водночас ГУР не зупиняється у захисті нашої території, ГУР працює на території ворога. У далекому Владивостоці була проведена чудова операція. Де Владивосток? Це аж біля Китаю, шановні друзі, дуже-дуже далеко. Вранці 30 травня поблизу бухти Десантна відбулися два потужні вибухи. Там дислокується десантно-штурмовий батальйон 155-ї бригади морської піхоти РФ. Насправді, одна з найпотужніших бригад морських морпіхів росіян, які вони застосовують. Один вибух відбувся в районі КПП, а другий вже на місці перебування особового складу. Про що це значить? А про те, що ми працюємо, вміємо працювати і знаємо, як діставати ворога навіть далеко, і навіть коли ворог цього не очікує. І давайте поговоримо про новину, яку я трішечки вивів в нашому анонсі. Це про початок літнього наступу росіян на Україну. Не новина для нас і не новина для підписників Третьої світової. Про це все ми неодноразово говорили, про це все неодноразово ми писали на наших пабліках. В описі буде мій телеграм-канал «Голос майора», в якому можна підписатися і почитати про аналітику і про ключові новини, які відбуваються у світі. Аналітики відзначають те, що вторгнення на Сумщину є одним з елементів цього наступу літнього. Так, це правда, але водночас ми ось тут з моїм товаришем Василем Пихньо розібрали цю тематику у нашому подкасті 2 по 2 ще напередодні. Там дуже глибоко, аналітично ми розібрали всі елементи. Коротко підведу зараз підсумки тут. Сумщина фактично, і що підтверджує New York Times, підтверджує нашу інформацію, що Сумщина потрібна для того, аби відтягнути наші сили від Донбасу. Ціль, яку я озвучував і яку, я переконаний, має сьогодні Росія, я її отримав підтвердження з кількох незалежних джерел, це те, що росіяни в цьому році все ж таки хочуть дотиснути питання Донбасу. Вони хочуть піти на Покровськ, їм важливо Добропілля, Торецьк, Лиман. Вони хочуть зайняти сьогодні Донбас, це їхня ключова ціль. Сумщина і потенційні операції на Харківщині необхідні для росіян, аби ми не змогли сконцентрувати свій захист і всі свої сили саме на Донбасі. Водночас ми починаємо робити певні висновки з певної кількості операцій і робити певні захисні нагромадження, не скажу нагромадження, ну, певно, фортифікації та певну захисну систему на те, що росіяни можуть зробити і прорвати. Осінтери відзначають певні хороші прояви наших логістичних сил з підготовки захисних оборонних споруд. Ви бачите зараз на мапі червоним відмічені локації, де зараз ми намагаємося звести укріплення. Ці укріплення вже не просто там зуби дракона чи нариті якісь ями. Це все система фортифікацій, система оборонних траншей, які мають працювати за системою кругової оборони. Тобто є нариті Т-подібні траншеї, Т-подібні підземні переходи, які дозволять оборонятися у так званій круговій обороні під час проривів і штурмів ворога. Що це означає? Це якщо означає, що ворог зайняв одну з цих траншей, прорвався по одному з передніх країв, поки ворог не зачистить і не пройде всі траншеї, він не зможе просуватися далі. Позаяк таким чином він в тилу лишить наші місця. Водночас є відзначення того, що нарешті ми почали розміщувати, та сумно інколи, що це на третій рік війни, але ліпше пізно, ніж ніколи, особливо в рамках повномасштабного вторгнення, почали розміщення наших оборонних споруд на географічно вигідних локаціях. Беруться в основу і річки, і висоти, і все інше. Так, це застосовувалося, не буду таким категоричним і казати, як багато хотів там таке матюкливе слово сказати, давайте так, людішок, які не дуже чемно розносять певну інформацію. Ми це намагалися, зараз це все систематизували, і ми намагаємось вибудувати одну чітку систему оборони. Дуже класно сьогодні історію проговорив з колегою, він мене запитує просту річ, а чому ж ми пустили так росіян на Сумщину? Чому, коли ми не зайшли в Курську область, ми вздовж кордону, вздовж цих 10 кілометрів, де зараз росіяни прориваються, не підготували таку оборонну систему? Я поясню. Під час того, як ми проривали російський кордон і вели операцію на території Курської області, уся територія прикордоння була під постійним вогнем російських кабів. Це відбувалося впродовж півроку. Для чого це робили росіяни? А для того, аби знищити наші логістичні шляхи і артерії. І вони робили це правильно, як роблять всі Збройні сили, що і ми зараз маємо робити після того, як нам надали побільше далекобійної зброї. Відповідно, вони це робили. Я вам скажу відверто, ви пам'ятаєте новину близько місяця тому щодо відселення з території Сумщини певних населених пунктів. Було очевидне розуміння, що ми відійдемо звідти, тому що росіяни знищили і стерли з лиця землі певні населені пункти і територію, яка була прикордонною. Тому на сьогодні ми побачили основний прорив росіян на Сумщині. Він зараз буде сповільнюватися. Реально ситуацію стабілізували. Так, буде просування, ворог буде лізти далі, тому що він нас переважає чисельно і технікою. Проте загрози для Сум, загроз для Харкова немає. Росіяни хочуть Донбас, і вони роблять все для цього. Ще раз, більш детальніше на наших телеграм-каналах, більш детальніше в інших форматах Третьої світової. Ключові підсумки цього дня і ключові новини підбито. Підписуйтесь на Третю світову. Дякуємо, що ви з нами. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, а ключове підтримуйте Сили оборони України. Дякую.